Тут, власне, на цій стіні і на цій стіні є картини найстаріші на цій виставці тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Наприклад, «Я вийшла з лісу», або «Чуєш, дзвони б'ють тривогу», або ми можемо ще підійти сюди. Це теж самі ранні картини представлені тут на виставці. Одна з них «І диво бачили вони» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тобто цим картинам вже п'ятдесят дев'ять років. І, мабуть, щоб зрозуміти творчість Івана Марчука, теж треба зрозуміти, можливо, як він прожив життя, як він проживає його, тому що його життя не менш цікаве, ніж його творчість. Я вам трошки розкажу про нього. Він народився, Іван Марчук, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Москалівка на Тернопільщині. Це в той час була ще Польща. Він народився в сільській родині, досить бідний, як він каже. Батько був ткачем, дуже відомим на всю округу ткачем. Мама займалася господарством, в сім'ї було три сестри. Іван Марчук згадує, що він зрозумів, що він хоче бути художником десь вже в самому ранньому дитинстві. Оці відчуття, переживання з дитинства, з підсвідомості, які передавав Іван Марчук. І в пі-, і в пізньому періоді, далі там по коридору голосу моєї душі, також такі переживання а, того часу, а, те, що він е, змальовував. Але також і просто малював він і звичайне життя. А Іван Марчук дуже часто говорить про те, який він щасливий був, що він виріс в селі. Він каже, я закінчив десять університетів, бо я виріс в селі. У нього надзвичайно сильний зв'язок з цією е, сільською такою, е, сільським життям, сільською ідилією. І це також прослідковується в його картинах. Нагадую також, я вже згадувала, що батько був ткачем, і отакі ніби лінії, так, як на ткацькому верстаті, і от корова тримає на собі село, такий замкнутий цикл. Тут ми бачимо, з вим'я капає молоко, і потім ця така цепочка йде знову до села, там рухається селянин з міхом. Тобто так це колись, ну, і трималася кожна родина в селі і є. Це картини, які треба не просто дивитися, а їх треба відчувати. Це така тиха сповідь, такий світ роздумів про вічність буття, про життя і смерть. І коли часто також е, хтось асоціює такі образи з якимось таким трагізмом, то Іван Марчук, він зображує, якщо і зображає десь смерть, то смерть для нього це не є трагедія, це є персонаж, так? Це є те, що Кожного з нас чекає, і, напевно, він про це, якщо і десь і згадує його підсвідомість, потім змальовується в цих картинах. Це просто мені цікаво ваші враження від цих картин. Наприклад, ця картина часу.
Я думаю, що у нас картина саме з цієї частини, вона такого більш зеленого відтінку, і вона називається «Без рук». За доволі я знаю, я чомусь думаю, що це, власне, в якомусь сенсі про страх смерті. Тому що ця рука, вона виглядає нібито, вона така зелена, вона нібито, ну як, нібито вона і згниває.
Мгм. Мгм.
Але при цьому, що, ну, як там є якась певна, ну, якби зелений колір, він сам, сам по собі зазвичай символізує якусь певну надію і певне, ну, як життя.
Так, так, чудово.
Тому я думаю, що тому от.
Я хочу, щоб ви, якщо ви ще не, не прочитали, цей цикл називається «Погляд у», а ви закінчите. Куди, куди дивиться Марчук, як ви думаєте? Безмежність, так, так. Цей цикл називається «Погляд безмежність». Бачите, тут Марчук зовсім інший. Він е, називається абстрактним сюрреалізмом і е, каже, я е, пробив головою небо, подивився, що там, і вирішив намалювати. І тут зовсім інша і техніка, тут вже нема оцих сюрреалістичних образів, а тут є красива гармонія кольорів, форм, е, переливань. Так? Це також картини з циклу «Голосу моєї душі». Я їх так називаю, що вони одні з найбільш впізнаваних картин Марчука. Звичайно, він, Іван Марчук, він каже, я заполонив весь інтернет, і якщо ми його будемо гуглити, Іван Марчук дуже най, найчастіше з'являється оці в його полотнах. Картина «Реквієм», так, дуже відома. Це особливо є актуальність сьогодні, перегукує з, з подіями страшними нинішнього часу для України. Бачите, внизу ми розмістили жіночі образи. Вони також часто зустрічаються в картинах Марчука. Картина «Скажи мені правду» відома тим, що вона нанесена, з неї зроблена поштова марка українською поштою, чи про, напевно, про жіноче щастя. Оця картина «Загублені квіти». Жінка, напевно, десь розмірковує над своїм, чи вдалося її життя, чи, чи щаслива вона. А так от бачить жінок Іван Марчук, і так він змальовує їх в своїх картинах.
Ще також є така більш інтерактивна картина з голосу моєї душі. Я запрошую вас ближче, тому що я хочу, щоб ви знайшли тут автопортрет Івана Марчука.
Де саме?
А от ви знайдіть. <laughs> От, а, отут, отут. У колі образів моїх називається.
А, здається, чекай.
А, о. Так, так. Так він себе змалював. Ще також поруч хочу звернути увагу, дуже е, Марчука є ще цикл натюрморти. Він не дуже великий цикл, але це один з таких найвідоміших полотен із цього циклу, а, е, називається «Білі вази». А загалом, от у колі образів моїх, а, тут, тут, от, до речі, а є тут ворона? Напевно, немає тут ворони. Але загалом про е, такі е, образи в картинах Марчука. І дуже любив е, лазити по деревам, високим деревам і збивати воронячі, е, тобто гнізда з воронячими яйцями. І е, до сих пір він каже, я, мабуть, спокутую це перед ними, тому що дуже часто в його картинах є ворони, особливо там, де є його автопортрети. І ворона, е, цей зв'язок він тримає до сьогоднішнього дня, коли він жив в Києві, а він основне своє свідоме життя з дитинства, і коня, образи коня теж дуже часто ми бачимо в картинах, і кінь для нього теж така близька тварина, і загалом він дуже має, він, мені здається, дуже охоче, охочіше інколи спілкується з птахами, тваринами, ніж, можливо, з людьми, не тому що він не любить, просто він має такий особливий з ними зв'язок. І кінь як дуже мудра, також добра тварина, як він каже, дуже сильна тварина, але тим не менше вона скорилася і служить людині.
Доброго дня вам! Скучилися за мною. А то знаєте, скільки марчуськів висить? Так що вони мене замінюють. І я їм дозволив говорити з народом без мого, моєї присутності. Якщо вмієте дивитися, вони багато що розкажуть.
Так. Добрий день. Добрий день. Ні, ні, то про вас розказувати велике задоволення. Ой, чекайте, я вас щось не виділа.
Питають світ, може позицію трохи.
Е, так. <laughs> Ну, можете ви закінчити <laughs> екскурсію. А може, розкажете про Антонова е, е, дітям два слова?
Що можна говорити про Антона? Я, я з дитинства люблю літаки.
Ось. І в радянські часи я не знав, що існують поїзди. Не знав.
Ага.
Я тільки літав. От. Тому що в Україні в більшості областей були аеродроми.
Так.
І от по всьому Союзу я літав, де Азія, де, де Кавказ, де Прибалтика, тільки за кордон ще тоді не літав.
Угу.
От, а так все на поїздах не ходив, не їздив. От, тому Антонов, то мені, так би мовити, ну не так, не так він образ мені не дуже, але <clears throat> був епізод, коли мені повістку дали.
Угу.
Повістку дали. Що я все в Києві стільки років, розумієш, це не пацан. Якось дурний, я ту повістку в руки взяв.
Ага.
Розумієш?
Військовий.
Так. Це ж, я ж потім почав, е, як кажуть, соображати, що це таке. І я зрозумів і пішов до Антонова. Ну, він дуже такий кондовий совєтський чоловік.
Угу.
Знаєте, як, як, як він е, в радянські часи, коли ти дуже спеціаліст великий, то на тебе всі громадські нагрузки від депутатів чорна до чого ще. І він був перезагружений.
Угу.
Ну, і я з ним розмовляю, як вийшов в коридор, він пустив.
Угу.
Ну, знаєте, так, якщо, як, якщо треба, що надо. І тут одразу почула жінка. З другого поверху спускається, вона така молодша була в нього, така во.
Ага.
Папенька, папенька, в чому дело? Та я от розказую. Папенька, надо помочь.
Угу.
Надо помочь. Він, він йде в воєнкомат.
Угу.
Ну, це ж в Афганістан хотів післати. Це, ну, на, на, на вірну смерть. От. Ну і там <laughs> влаштував цю справу. От. І мене ще запросили. Запросили, ну, кожен хоче щось скористатися. Запросили щось там їм, якісь дурацькі щити там, плакати, якась, а це.
Ага.
А чого вам, вам так всі допомагають? Вже тоді знаходилися люди.
Ага.
Ну, мені допомагала, допомагала жінка, а не він.
Угу.
Ну, я, я намалював цей портрет.
А він вас попросив, чи, чи то ви запропонував, чи хтось запропонував портрет намалювати?
Це, це я.
Ви, угу.
Це була моя ініціатива, розумієте. А от десь, десь, десь пройшов вже майже рік, от теперішній рік, не, не, не так давно, е, жінка дзвонить мені.
Угу.
Е, І, значить, Іван Степанович думає, я би хотіла придбати цей портрет.
Ага.
А в мене, в мене з портретів лишилося буквально три-три портрети, такі справді, таких, як і музейних.
Дуже мало.
От. Ну, я так трошки поговорив, кажу, пані Галю, от я не знаю, як би вирішив сам а, Антонов, чи висіти в хаті на стінці, чи висіти в музеї, вже би весь світ його бачив.
Так. Так, так.
От, розумієте, не знаю, чи переконав, чи ні, але більше діалогу не було.
Угу.
От таке, розумієте. Як, якби не то, це, це його образ не Амосова. У мене ж портрет Амосова є фантастичний.
Так, дуже, так, дуже.
Це було моє досягнення в соц, не в соцреалізмі, а є гіперреалізм. Найбільший гіперреаліст у світі в двадцятому столітті американець Ендрю Вайт.
Угу.
От. І я, я вирішив, зробив десь так добре, десь вісім портретів, саме в, в стилі такому, на що здатні очі і здатні руки.
Угу. Угу.
Далі вже нема куди в цьому стилі.
Так. Ну він як зараз як ніби заговорить.
Десь так, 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 так. У мене всі портрети говорять.
Так.
Тільки треба вміти прочитати, що він каже.
А скільки часу ви його малювали? Довго?
Та то трудно сказати. Ну, якщо, якщо малювати, працювати вісім годин в день, ну, то можна за три дні зробити.
Угу.
Бо це дуже е, така кропітлива робота. В Європі, Варшава, Відень, от такого ось. Досить далі, я кажу, Франко в Америці. От. Ну, у нього профіль дуже цікавий.
Угу.
Такий, що я люблю.
Натхненний такий в нього був.
Так, так, так.
Орлиний.
І ніс такий галицький.
Ага. <laughs>
Я люблю такі носи.
Ага. Формувався окремий цикл, який називається «Віденські рапсодії». Але, як я вже згадувала, Марчука п'ятнадцять циклів, і він одночасно може працювати в декількох циклах. Створюючи новий або вже доповнюючи існуючий, і он один з таких вже існуючих циклів, який був у Івана Марчука, справа «Мрії виходять з берегів», називається окремий цикл. І це, бачите, зовсім інший Марчук. Це така, як він каже, алогічні такі е, роботи, які завершуються якоюсь логікою. Там є своя, як він каже, секретна технологія, тому що на дотик, коли я цю картину він давав нам відчути, вона абсолютно теж гладка, покрита такою плівкою, і її можна навіть губкою витирати. Тобто